Доброго дня! На цьому уроці ми з вами познайомимося з основними поняттями стереометрії. Геометрія – це така наука про властивість геометричних фігур. Геометрія складається з двох частин – планіметрії та стереометрії. Планіметрію ми з вами вивчали ось до 10 класу. В планіметрії розглядають фігури в одній площині або на площині. В стереометрії ж ми будемо вивчати геометричні фігури у просторі. Ось давайте дамо декілька прикладів плоских фігур, які ми вже вивчали в планіметрії. Пряма. Ось в нас пряма, яка проходить через точки А і Б, є плоскою фігурою. Візьмемо трикутник. Ось у нас трикутник. Він лежить на площині, він також є плоскою фігурою. Або ж коло. Візьмемо, ось намалюємо коло деякого радіусу. Коло також є плоскою фігурою. А взагалі, що ж таке геометрична фігура? Геометрична фігура – це будь-яка множина точок, скінчена або нескінчена, на площині або в просторі. Ось дивіться, пряма – це у нас нескінчена множина точок. Далі, в трикутнику ми маємо скінчену множину точок. Так? Це все є геометричними фігурами. Фігуру називають не плоскою або просторовою, якщо не всі її точки лежать в одній площині. Ось давайте візьмемо приклад. Намалюємо куб. Позначимо точки. І ось ми отримали куб. Дивіться, всі точки цього, які належать цьому кубу, вони не лежать на одній площині. Ми отримали просторову фігуру. Ось ми можемо її подивитися з різного боку. Так. Так само можемо побудувати, наприклад, піраміду. Ось давайте задамо так, основу. І ось у нас є піраміда. Так само всі точки піраміди, вони не лежать на одній площині. Або що ми ще можемо? Наприклад, циліндр. Ось візьмемо дві точки, введемо радіус, наприклад, 2, і отримали циліндр. Дивіться, все це приклади неплоских або просторових фігур, які ми будемо вивчати в стереометрії. Як і будь-яка геометрична фігура, площина складається з точок. І якщо точка А лежить у площині альфа, то кажуть, що площина альфа проходить через точку А. Ось давайте позначимо точку А на площині. Дивіться, ось беремо точку, ось у нас точка А, можемо на неї трошки подивитися зверху. Дивіться, ось ця точка лежить на площині. Записую це так. Точка А належить, знак належить, площині альфа. Ну, давайте повернемо так, щоб було краще видно. Так. Тепер давайте візьмемо якусь іншу точку Б, яка не буде належати площині. Ось давайте. Спочатку візьмемо цю точку Б тут, а потім її піднімемо на деякусь висоту. Ось вона, піднімаємо її на висоту, ось, наприклад, або точку С. Так? Дивіться, ця точка С не належить вже площині. Давайте перевіримо. Ось ми її прокрутимо. Бачите? Точка С не лежить на площині. Ось вона у нас. Таким чином записують, що точка С не належить площині. Давайте запишемо. Ось записали. Точка С не лежить у площині альфа. Тепер давайте візьмемо, побудуємо пряму, яка лежить в нашій площині. Для цього візьмемо дві точки, які належать нашій площині. Ось у нас є точка А, яка належить площині, та точка Б. І через ці дві точки давайте проведемо пряму. Ось ця пряма, яку ми позначимо як А, належить площині. Вона лежить в нашій площині. Ось давайте повернемо, щоб краще бачити. Ось дивіться, пряма лежить в площині.
Якщо кожна точка прямої належить площині альфа, то кажуть, що пряма А лежить в площині, або що площина альфа проходить через пряму А. Ось давайте позначимо цю пряму А та запишемо. Тепер давайте побудуємо якусь пряму Б, яка не лежить у нашій площині альфа. Для цього потрібно взяти дві точки, які не належать цій площині, які не лежать цій площині. Ми вже маємо нашу першу точку, це точка С. Давайте додамо ще одну точку. Ось візьмемо якусь точку, яка також не належить площині. І через ці дві точки ми проведемо пряму. Ось у нас ця пряма, позначимо її як Б, не належить площині. Ось давайте подивимося ще раз. Ось наша пряма, бачите? Пряма Б не належить площині. Ось вона. Так, запишемо. Пряма Б не лежить у площині альфа. Якщо деяка пряма С і площина альфа мають одну спільну точку, ось, наприклад, точку А, то кажуть, що вони перетинаються в точці А. Ось давайте побудуємо пряму С, яка проходить через точку А. Для цього побудуємо ще одну точку, яка не лежить у площині. Ось ми її візьмемо десь отут та піднімемо на деяку висоту. Далі сполучимо дві точки, і ось ми отримали пряму С. Дивіться, ця пряма якби перетинає цю площину. І дивіться, на рисунку невидиму частину прямої зображають штриховою лінією. Ось ми можемо подивитися, ця пряма, бачите, перетинає цю площину. І ось у нас штрихова лінія. Записують це так. С в перетині з альфа дорівнює А. Тепер уявіть дві площини альфа та бета, які перетинаються. Ось таким чином. Бачите, дві площини. Ці дві площини перетинаються по прямій D. Давайте її зобразимо.
Ось у нас буде ця пряма D. Давайте подивимося на цю пряму. Ось вона, бачите? Ці дві площині перетинаються по цій прямій D. Це записують так. Альфа в перетині з бета буде давати пряму D. Це все на сьогодні. Зустрінемося на наступному уроці. Все буде добре. Все буде Україна. До побачення.